Нехай сумирно, тільки б любити, тільки б не безслідно по землі ходити, густим настоєм трав, дихати в курені, тільки би простоїв не знати душі, небом або сушею, за коханою слідом, теж, що в прийдешнє взяти квиток, приховано жити в немилості, але в будь-яку мить з-під ніг вирости на її зойк. Для мене не горе, доля одинака, пахло би море, море, і землею земля. Буду жити, як птах, співати, як струмок, тільки би не втратити безсонних ночей. Нехай не розділене, нехай, нехай, як-небудь із цією ношею примирюсь, ні на що не нарікаю, тільки б любити, давай нерозділене, так тому і бути. Втім, що ж охоче на вогнище лізти, ми ще подивимося, час є. Приховано жити в немилості, але в будь-яку мить з-під ніг вирости на її зойк.